Організаційні ПМ. Один з надзвичайно цінних аспектів будь-якого правильного принципу полягає в тому, що його можна застосовувати в найширшому спектрі обставин, і він завжди буде дієвим. У книжці, яку ви читаєте, я розповідатиму про те, як ці принципи можна застосувати до організацій, із сім'ями включно, та індивідів. Коли люди нехтують балансом П і ПМ, використовуючи матеріальні активи організацій, вони знижують організаційну ефективність і часто залишають іншим напівздохлу гуску. Наприклад, чоловік, який відповідає за матеріальний актив, такий як верстат, хоче справити враження на своє начальство. Компанія швидко росте і є можливість стрімко просуватися кар'єрною драбиною. Тому чоловік витискає з верстата оптимальну потужність. Жодних простоїв, ніякого технічного обслуговування, рівні виробництва феноменальні, витрати знижено, прибутки злітають до небес. Невдовзі чоловік отримує підвищення, золоті яйця. Та уявіть, що ви його наступник на посаді. Ви успадкуєте дуже хвору гуску, проіржавілий верстат, який от-от зламається. Ви багато часу і зусиль згадаєте. Ви багато часу і зусиль згаєте на ремонт, витрати стрімко зростуть, дохід різко впаде. А на кого посиплються шишки за втрату золотих яєць? На вас. Ваш попередник знищив актив, проте бухгалтерія доповіла лише про рівень виробництва, витрати й доходи. Особливої ваги баланс ППМ набирає, коли йдеться про людські активи організації, клієнтів і працівників. Я знаю один ресторан, де подавали смачний суп-пюре з молюсків. Щодня в обід там ніде було яблуку впасти. Потім ресторан продали, і новий власник захотів мати побільше золотих яєць. Вирішив розбавляти суп водою. Близько місяця витрати були невеликими, а прибутки постійними, і дохід зростав. Але мало-помалу відвідувачів меншало. Довіру було втрачено, і бізнес зійшов на нівець. Новий власник відчайдушно намагався відновити колишній рівень, проте він знехтував відвідувачами, їхньою довірою і втратив актив лояльності клієнтів.
Не було більше гуски, яка несла золоті яйця. Є організації, котрі багато говорять про клієнтів, але цілковито нехтують людьми, які працюють із клієнтами, своїми працівниками. Принцип ПМ проголошує: ставтеся до працівників так, як, на вашу думку, вони мали б ставитися до ваших найкращих клієнтів. Ви можете купити руки людини, та не купите душі, а ентузіазм і відданість там, де душа. Ви можете купити спину працівників, та не купите його розум, а це осердя його творчості, майстерності, винахідливості. Робота над ПМ – це ставлення до працівників, як до добровольців, так само, як ви ставитеся до клієнтів, як до добровольців. Бо фактично такими вони і є. Вони добровільно надають вам найкраще, свій розум і душу. Одного разу в моїй групі хтось запитав, як організувати ледачих та некомпетентних працівників? І один чоловік відповів: кинути в них ручною гранатою. Кілька присутніх розсміялися з цього жарту керівника мачо, який явно послуговувався підходом «працюй як слід або вимітайся». Але інший член групи поцікавився, хто позбирає шматки, а шматків не буде, то чому б вам не вчинити так само зі своїми покупцями? Відповів йому інший чоловік. Просто скажіть, слухайте, якщо ви не збираєтесь купувати, то чешіть звідси. З покупцями так не можна, відповів йому мачо. А чому ж тоді з працівниками можна? Бо вони на мене працюють? Ясно. Ваші працівники вам віддані? Вони старанно працюють? Як у вас із плинністю кадрів? Ви жартуєте? Та хіба тепер можна знайти нормальних людей? Плинність шалена, забагато прогулюють, примудряються ще десь працювати, та людям по цимбалах їхня робота. Така зосередженість на золотих яйцях, настанова, парадигма геть не підходить для того, щоб вивільнити могутню енергію розуму й душі іншої людини. Здобути результат у короткі терміни важливо, проте це не найважливіше. Ефективність полягає в балансі. Надмірна увага до П призводить до підірваного здоров'я, зношених механізмів, спустошених банківських рахунків і розірваних стосунків. Приклад надмірної уваги до ПМ – це людина, яка бігає по 3-4 години на день і вихваляється, що це додає їй 10 років життя, не усвідомлюючи, що ці 10 років вона проводить на бігу. Чи людина, яка все життя навчається, ніколи нічого не робить, живе з чужих золотих яєць Синдром вічного студента. Підтримувати баланс П-ПМ, рівновагу між золотими яйцями, продуктивністю і здоров'ям та добробутом гуски, продуктивними можливостями, часто досить важко. Та, на мою думку, це квінтесенція ефективності. Це зрівноважує короткотермінову перспективу з довготерміновою, узгоджує бажання мати гарні оцінки із сумлінним навчанням, щоб здобути освіту, зрівноважує бажання мати придбану кімнату і налагоджування стосунків, у яких дитина відчуватиме свій обов'язок прибрати енергійно, охоче, без нагляду. Ви можете побачити, як цей принцип справджується й у вашому житті, коли ви працюєте не лише день, а й уночі, щоб здобути побільше золотих яєць, і це неминуче призводить до хвороби і виснаження, повної неспроможності заробляти. Геть інша річ, коли ви, як слід виспитеся вночі, прокинетеся з готовністю плідно працювати весь день. Це також очевидно, коли ви гнете свою лінію в стосунках і відчуваєте якусь порожнечу, а коли справді приділяєте стосункам увагу, відчуваєте бажання і спроможність працювати над ними разом, спілкуватися, то все разюче змінюється. Баланс П і ПМ – це квінтесенція ефективності, його цінність підтверджується в кожній сфері життя. Ми можемо приймати його чи заперечувати, але він існує. Це маяк. Це визначення і парадигма ефективності, на якій базуються 7 звичок, описаних у книжці. Дякую за те, що прослухали цей розділ. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте свої вподобайки, пишіть, будь ласка, в коментарях. Буду дуже вам вдячний. До зустрічі!